Боевики планируют девятого мая расстрелять мирную акцию в Донецке, заявляют в штабе антитеррористической операции. По данным разведки, цель провокации – обвинить в этих действиях украинских военных, сообщил спикер АТО Андрей Лысенко. Боевики, отметил Лысенко, хотят использовать провокацию как повод для наступления на позиции вооруженных сил Украины в Широкино, Песках и станице Луганской. По информации штаба, боевики подтягивают из запасных районов технику и боевые силы в Луганск и Донецк. В свою очередь, оккупационные власти незаконной Д Н Р заявляют, что скопление техники и военных – это подготовка к параду. В плену у боевиков остается около тысячи человек. Об этом сообщил волонтер Виктор Майстренко в эфире Громадського радио. Волонтер уточнил, что речь идет как о военных, так и о гражданских, и призвал родственников пленных писать заявления в Службу безопасности Украины, а также обращаться к волонтерским организациям. По официальным данным, в плену у боевиков находится около трёхсот украинских военнослужащих и мирных граждан. Об этом сегодня на брифинге заявил глава С Б У Валентин Наливайченко, передает Униан. По словам главы С Б У, в ближайшие дни может пройти обмен пленными. В оккупированном Донецке представители незаконной организации «Донецкая народная республика» снесли барельеф и памятную доску поэта Василия Стуса на входе в филологический факультет Донецкого национального университета. Об этом свидетельствуют фотографии дончан в соцсетях. Официальное представительство Донецкого университета, который находится на данный момент в Виннице, возмущено фактом разрушения барельефа. Об этом говорится в заявлении, размещенном на сайте вуза. Руководство, преподаватели и студенты высшего учебного заведения назвали данный факт вандализмом и потребовали эвакуировать барельеф Василия Стуса в город Винницу. Журналисты общественного телевидения Донбасса сняли сюжет о том, как служится женщинам на передовых позициях. Подробнее из первых уст.
Колись дуже давно, мене перший мій чоловік, він полковник, він е- військовослужбовець, і я служила разом з ним. Я була начальником фінансової служби одної з військових частин в місті Києві. У дві тисячі четвертому році я звільнилася з армії. От, і працювала. Останнє моє місце роботи – це Міністерство фінансів України. То я клерк.
Клерк?
Клерк.
Яка була у вас посада?
Я головний економіст-фінансист відділу фінансових питань приватизації. От. тридцятого березня минулого року, коли це все почалося, мене призвали, як і всіх.
Просто мобілізація.
Просто мобілізація. Визвали військкомати, за дві години я вже поїхала. Офі...
Чим доводиться займатися?
Да, чим ви займаєтеся?
Який обсяг роботи доводиться виконувати?
Офіційно це підтримання морально-психологічного стану. Це офіційно. Далі
Наскільки це складний процес, як то кажуть, в бойових умовах?
е, зовсім різні хлопці. Хтось вже пройшов якийсь бойовий шлях, хтось має якийсь досвід вже бойових дій.
Угу.
Це є і психологічні травми в цьому випадку також. Саме головне їх слухати. Моє діло їх, їх вивести звідси. Їх вивести в будь-якому стані, вивести, привести додому. Бажано живих, здорових, бажано.
Прохання ще раз до жінок. Будь ласка, не плачте їм в трубку. Велике прохання. Не розказуйте проблеми. Ну, тут їх дуже багато, не треба їм ще. Стримайте. Жінки, вони сильніші, вони можуть вирішити дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків проблем, які є вдома самі. Це велике-велике прохання. Всім страшно. На війні всім страшно, але що зробиш? Це нормальне явище, коли страшно. Це вже, якщо не страшно, це вже хворий. Всім страшно, але... Бо жінок є жінки. Завдяки ним їм легше. От. Вони навпаки от кажуть, пришліть нам санінструктор сюди. Я б дуже була рада, якби дійсно медики прийшли жінки. Ніхто тут не ображає, нічого тут такого страшного немає. Відносини тут зовсім різні, інші. Це не треба казати там, хто б що поганого не думав. Тут зовсім.
Чи закохуються у вас чоловіки тут?
Ми довіряємо одне одному. Це саме головне. А це навіть більше. Я довіряю їм, вони довіряють мені. Це одна сім'я. Бо якщо з ними щось станеться, то і зі мною щось станеться. Коли це все закінчиться, це буде день перемоги. От коли воно буде закінчення особового стану, це буде. Це буде день перемоги. Коли їх не буде і коли там кордон буде наш. От на тому кордоні, коли буде стояти наш прапор, тоді це буде день перемоги.